Зараз ми з вами будемо говорити про чоловічу електробритву, компактну, саме ось такий дорожній варіант. Сьогодні ми розберемось, чи варто така електробритва взагалі до уваги, чи це просто такий ось незрозумілий і неприйнятний інструмент. Ну, почнемо з того, що в мене особисто у використанні є такий варіант. Я вже проводжу тести, мабуть, четвертий місяць, тобто з літа. Ось, і хочу сказати, що справді електробритва варта уваги, вона працює, вона голить, проблем до її роботи нема взагалі, від слова зовсім. Тобто роботу свою зробить, і на відео ми це зараз проведемо тест, ви подивитеся. А, і мені здається, от такий варіант справді буде зручно взяти в дорогу. Тобто маленька, зручна дорожня електробритва, щоб не брати весь там комплект е, гоління, там і, там, можливо, якщо у вас станок, там різні якісь косметичні засоби, і плюс це ж треба якесь і зеркало, і вмитися, і все. А такий варіант можна просто навіть перед камерою в телефоні ось так пропрацювати, і це швидше, це зручніше, ні порізів, нічого. Навіть можна насухо без косметичних засобів, можна і косметичні засоби. Ви можете спробувати як основну електробритву в домашньому використанні, в принципі, теж підійде. А роторна електробритва зручна тим, що вона може голити і вологе гоління, сухе гоління, плюс це може бути також і гоління м'якого волосся, грубої щетини і щетини будь-якої довжини. Навіть ось таку бритву може взяти роторну. Давайте подивимося, як вона працює. Ну, тут зона вусів, дуже складна, до речі, зона. Бачите, я буквально трішки пройшовся, і воно вже взяло. Бачите? Тобто, в принципі, я вам скажу, що ну, на свої гроші, тобто вона, почнемо з того, що вона коштує п'ятсот гривень. На ці гроші вона працює добре. А, тобто, і ми також надаємо гарантію на півроку, тобто такий варіант хороший на подарунок, можливо, от зараз новорічні свята, такій колезі там по роботі зробити такі подаруночки буде в нагоді. А, можна взяти собі як основну, спробувати. В принципі, вона працює, вона така сама, як звичайна роторна, тільки тут одна суцільна голівка. Маленька, зручна. Але такий формат я рекомендую, звичайно, тих, хто для повноцінного гоління. Тим, хто з бородою, такий варіант не підійде, тому що я не можу, наприклад, тут зробити рівний контур, я не можу десь виділити контур, так, мені більше краще шейвери. Ось, але для повноцінного гоління обличчя це супер. Тому, кому потрібно, спробуйте.